Косуля поправилась за лето. Красивая такая, потемнела, не такая рыжая. Пасеться собі. Може, погана якість буде, але ось так виглядають косулі в осінній період. Вони вже набрали за літо собі жирку. А ось там от, жирку і готовляться до зими. Така вона. Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу приготувати на сніданок корисний салат для схуднення. І цей салат нам понадобиться основний інгредієнт, який дає нам добре схуднути, якщо його багато вживаєш кожного дня. Це сельдерей. Він буває різних видів. Буває черешковий, ось передо мною, буває кореневий, буває листовий. І ось ці всі салати, коли я була на Україні, я їх час від часу робила, тому що вирощувала різні сорти сельдерею. Ще нам понадобиться один апельсин, два яблука. Ось кунжут я замінила, грецькі оріхи сюди потрібно, або миндаль, але я замінила кунжутом. Його можна підсмажити, а можна і просто так. Також нам щіпка солі понадобиться і 2 столові ложки нежирної сметани або йогурту натурального, або греческий йогурт, як ще його називають. І ось все я вже помила, приготувала і будемо ще зараз починати готувати цей салатик. Так, порізала сельдерей дуже дрібненько. Ось так. І порізала яблучки. Для цього салату ще повичищаю зараз і разом з кожурою буду їх нарізати кубиками, бо в кожурі дуже багато різних мікроелементів. Для цього салату підійдуть яблуки осінні, а також можна і влітку робити такий салат для схуднення для сніданку або на вечерю. Це антоновка або боровиця, як у нас називають.
А особливо антоновка, вона така має трошки кислинку, дуже смачна ягода, та дуже смачне яблуко, і воно таке, знаєте, твердовате і буде дуже приємне на смак цей салат, особливо, коли це антоновка. А я зараз буду чистити яблучки і нарізати їх кубиками невеличкими. Нарізала кубиками такими невеличкими яблучко з кожурою, почистила апельсин, зараз теж поріжу маленькими кубичками і все добавлю до цього салатику. Дуже корисно, друзі, виходить. Ну, є люди, котрі не полюбляють такі салати, а для похудіння, для того, щоб почистити свій кишківник, це дуже корисно. Щоб трошки розгрузити свою печінку, теж корисно. Хоча б 2-3 рази на неділю, але ми повинні, уже кому за 60 плюс, повинні їсти таку страву. Менше вживати м'яса солоного, менше копченого, а ось такі страви — це дуже корисно. Тому я буду переходити нарізати кубиками наш апельсин і зустрінемось далі. Всі інгредієнти підготувала, але в мене виявився апельсин не дуже соковитий. Потрібно вибирати дуже, щоб був соковитий. Але він такий волокнистий, це теж непогано. І ось я взяла добру столову ложку кунжуту білого, можна чорного, можна додати насіння чіо, це дуже, дуже смачно буде. Ну, з горішками виходить цей салат дуже-дуже добрий, дуже смачний. Ну, горішків немає, тому я замінила кунжутом і висипаю все сюди. Так, все ретельно зараз перемішаємо, щоб кунжут по всьому обволік всі кубики наші нарізаного сельдерею, яблук, апельсину, не дивлячись на те, що він у мене не дуже такий соковитий виявився апельсин. Але ви, друзі, вибирайте, щоб... Я не вмію вибирати апельсини, щоб вони були такі соковиті, але порадьте мені, як їх вибирати для того, щоб вони були такі соковиті. Ось бачите, кунжут добре обволік всі наші інгредієнти. Зараз я його посолю і Хай вони трошки постоять, всі продукти подружаться один з другим, і потім додамо сметанку. Постояло 30 хвилин, продукти між собою поєдналися, сіль додала, тепер додаю я ось сметанку нежирну, можна йогурт, можна не солодкий, можна греческий йогурт додати. І зараз побачимо, що в нас вийшло. Ось так виглядає уже в готовому вигляді наш салатик. Скільки раз я вже багато разів такий салатик робила, а цей раз вирішила поділитися з вами, але кожного разу він виходить по-своєму смачний. Самий найсмачніший це був, коли були яблучки Антоновка і грецькі горішки. Підсмажені ще дуже смачно виходить. Ну, а з кунжутом я вам хочу сказати, що більш він такий легкий, чим з грецькими горішками вийшов. Ось так, друзі. Будемо куштувати, смакувати, будемо худнути для блага свого здоров'я. Всім дякую за перегляди, хто заходить до мене в гості. Бажаю міцного здоров'я, усім нам миру та скорішої перемоги нашій ненці України. До зустрічі на каналі.